Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами говоримо про тепло і світло в вашому домі, в моєму домі. Тема звучить «Тепло і світло в моєму домі». Сторінка 78-80. Ми працюємо по трьом сторінкам. В наших домах світло і тепло. Сонце як природне джерело енергії та рідні пристрої, як штучні джерела енергії, освітлюють і зігрівають наші домівки. Отже, сонце як природне джерело енергії. Дітям було дане завдання намалювати малюнки, щоб вони уявили, що б сталося, якби не було сонця, природного джерела енергії. І хлопчик намалював ось такий малюнок, а дівчинка ось такий. Природне джерело енергії – сонце. Що воно дає для нашої планети? Що воно дає для нас? І що таке сонце? Який з цих малюнків є найбільш правдоподібним? Чому? Отже, сонце – це зоря, найближча до нашої планети Земля. Це величезна розжарена куля. Коли ти дивишся на сонце, воно здається тобі малим, як жовта тарілочка. Це тому, що від Землі до Сонця велика відстань. Сонце випромінює енергію. Завдяки цьому на нашій планеті світло і тепло. Розгляньте схему світового дня і ночі влітку і восени. Чому світловий день скоротився? Як це впливає на освітлення твого дому? Чому восени ти маєш вмикати лампи раніше, ніж влітку? Отже, розглянемо літо і осінь. Так? Світловий день. Ранок у нас займає влітку, так, поки сонце сходить. Далі день займає скільки часу, вечір і ніч. Так само і осінь, да? Ніч і день, ну, розділені приблизно порівну, так? Але ранок, сонце сходить довго і займає більше часу. День менший, так? А вечір, сонце сідає раніше, тому вечір темніє у нас з вами пізніше. Отже, чому восени ми вмикаємо лампи раніше, ніж влітку? Тому що сонечко сідає раніше і у нас з вами раніше стає на вулиці темно, тому ми вмикаємо світло. І ми з вами знайомилися ще в першому класі, що Земля обертається навколо своєї осі, тому день змінюється на ніч. Щоб ми могли мати світло і тепло, потрібна електроенергія. Електроенергія виробляється на електростанціях за допомогою сонця, вітру, води чи корисних копалин, нафти, кам'яного вугілля і так далі. Отже, Ми з вами проговорили про природне джерело енергії, це про сонечко, і електроенергія може вироблятися і на електростанціях за допомогою сонця, так, це сонячні електростанції. Але ж зараз ми з вами поговоримо про ту електроенергію, яка виробляється за допомогою різних електростанцій. Отже, розгляньте пристрої, які допомагають освітлювати, зігрівати нашу домівку. Розподіліть їх на дві групи. Який предмет не потрапив до жодної з груп? Чому? Додай по одному пристрою до кожної групи. Отже, у нас з вами є ось такі предмети, так? І нам треба їх розділити на дві групи. Це у нас з вами обігрівач, так? Лампа настольна, ліхтарик, лампа та, яка на полу стоїть, на підлозі, далі батарея, так? Свічка, далі газова плита і камин. Так? І нам наше завдання з вами розподілити ці предмети, за допомогою яких ми можемо освітлювати і зігрівати. Тобто освітлювати ми можемо за допомогою, так, лампи, ліхтарика, ще одна лампа, свічка, так, ну і трохи може освітлювати і піч, і камін, ну, але буде небагато від нього світла, більше від нього буде, звичайно, тепла. Далі, обігрівати, які пристрої нам можуть? Так, нам може бути електричний обігрівач, ось цей камін, так, такий електричний. Далі обігрівати може батарея, якщо вона підключена до опалення, і обігріває ось такий природний камін, який гріє за допомогою дров, да, за допомогою природного джерела енергії. Що у нас тут з вами не попадає ні до світла, ні до тепла? Попадає у нас з вами газова плита. Ну, так, звичайно, в деяких реаліях можуть люди грітися газовою плитою, але ж це є небезпечно і, дивлячись на ті реалії, в яких ми з вами зараз проживаємо, в такій жорсткій економії електроенергії і таких великих відключеннях світла, ми по-іншому не можемо просто зараз виживати, тому ми гріємося і освітлюємо свої приміщення кожен тим, чим може і що є в наявності. Але ми з вами повинні пам'ятати про те, що це тимчасово, все в нас налагодиться, і ми з вами повинні розбиратися в цих речах. Отже, на фото у нас з вами є різні електростанції. Перша електростанція – це гідроелектростанція за допомогою води. Далі теплова електростанція за допомогою природних корисних копалин, це або вугілля, або скраплений газ і так далі, або якісь мастильні матеріали. Сонячна електростанція і вітрова електростанція.
Ви можете розглянути їх і порівняти, яке їх призначення, які електростанції називають екологічними, які з цих електростанцій є екологічно чистими. Екологічно чистими є сонячна електростанція і вітрова, екологічно чисті електростанції. Гідроелектростанція, так, звичайно, за допомогою води, але ж все-таки побочний ефект в такій електростанції є. Так? Тобто тут треба будувати і вкладати величезні кошти, щоб така електростанція працювала. Ми з вами живемо на одному з водойм, не будемо називати яке конкретно, і ми дуже добре обізнані, що це таке гідроелектростанція. Тому ми повинні трошки розуміти, що таке економія електроенергії і дотримуватись наших рекомендацій. Отже, що треба робити, щоб зекономити електроенергію? Розгляньте цей плакат. Так? Ну, по-перше, виходячи з будинку, вимикай світло. Якщо виходиш з кімнати і в цій кімнаті не знаходишся, вимикати світло треба обов'язково. Утеплювати вікна й двері в зимовий період треба взагалі дуже уважно до цього слідкувати, щоб тепло з будинку не виходило. І якщо ми працюємо з комп'ютером, то ставити його в режим економії, коли не працюєш за ним, або вимикати його на той період, коли ви з ним не працюєте. Зараз у нас, знову ж таки, наголошуємо на тому, що ми зараз знаходимося в режимі жорсткої економії, ми повинні з вами не просто вимикати світло, коли виходиш з кімнати, а навіть і задуматись про те, щоб відмовитись на даний час від електричних приладів, які споживають дуже багато енергії. Але це все тимчасово, я наголошую про те, і ми обов'язково повернемось до нашого звичного життя і будемо вже вміти, як виконувати тут ті чи інші дії. У вас є також ось такі два малюнка, так? Нам треба знайти 10 відмінностей між малюнками. Полічи, скільки електроприладів вмикає твоя родина ввечері. Як ти можеш економити електроенергію вдома? Розгляньте перший малюнок і другий. Знайдіть 10 відмінностей, чим відрізняється один малюнок від іншого. Порахуйте, скільки електроприладів працює, вімкнено і чи вони всі потрібні на даний момент, коли йде розмова по телефону. Так? І ви вдома можете зробити невеличкі таблички нагадування, які допоможуть економити електроенергію. Наприклад, при виході з будинку ви можете написати, що, виходячи з будинку, вимкни світло. Так, економимо електроенергію. Ми сьогодні з вами говорили про тепло і світло в моєму домі, говорили про природні джерела енергії, це сонечко, і про штучні джерела енергії, різні пристрої, які нам допомагають освітлювати і зігрівати наші домівки. Проговорили про електростанції і про способи економії електроенергії. Хоч нам зараз і дуже важко, але ми все це переможемо, ми все це переживемо і будемо згадувати про це, про те, що ми навчилися все ж таки економити електроенергію і знаємо, як це правильно робити. Я вам бажаю тихого дня. До нових зустрічей!